Kennametal – всесвітньо відомий бренд металоріжучого інструменту. Невеликий стартап, який почався в гаражі із 12 людей і 30 тисяч доларів доходу на рік, перетворився на світового лідера в галузі металообробки. Токарний, фрезерний, свердлильний інструмент будь-який для вашого виробництва. Інструмент, який свого часу став революцією, який пройшов крізь дві світових війни, інструмент, який має свою історію. Все почалося у 1832 році. Винахідник, підприємець Роберт Маккенна переїхав з Ірландії до Пітсбурга, штат Пенсільванія, де він заснував власне виробництво міді. Звичайний для тих часів сімейний бізнес, який передавався від батька до сина. McKenna Brothers Brass Company. Саме під такою назвою компанія постачала бронзу, мідь, латунь та, окрім цього, розробили свій каталог з товарами. Вони продавали вішаки, рекламні стійки, рамки для бігбордів та багато іншого. З часом до номенклатури товарів почали додаватися і деякі металорізальні інструменти. 1899 рік став переломним. Керівником компанії був Олександр Джордж Маккенна, один з онуків Роберта. Він зробив реорганізацію компанії та уклав угоду з First Sterling Steel Company про ексклюзивний продаж ріжучих інструментів у Пітсбурзі та Цинциннаті, штат Огайо. Вже через рік, у 1900 році, він розробив інструментальну сталь, у складі якої було 18% вольфраму. Це стало справжнім проривом в обробці сталі. В ті часи максимальна швидкість різання складала лише 8 метрів на хвилину, тому що класична інструментальна сталь втрачала свої ріжучі властивості при температурі 200-250 градусів у зоні різання. Новий сплав Алекса Маккени дозволив досягти швидкості до 30 метрів на хвилину. Проте він експериментував далі і, додавши в цей сплав 1% ванадію, він майже подвоїв цю швидкість. У 1910 році родина Маккена відкрила нову компанію Vanadium Alloys Steel Company, скорочена VESCO, у Латробі, штат Пенсільванія. Олександр Маккена був найбільшим акціонером і головним рушієм металургійних розробок компанії, яка швидко зростала, особливо під час Першої світової війни. Компанія виробляла більше 50% феровольфрамового сплаву, необхідного для військових потреб США. Феровольфрам застосовували для виготовлення твердих серцевин снарядів, які дозволяли пробивати броню ворожої техніки. Також її використовували у ріжучому інструменті для військових заводів і для створення жаростійких деталей двигунів. У Сполучених Штатах Америки під час Першої світової війни вольфрам оголосили стратегічною сировиною. Його експорт виробництва контролював уряд. Компанія Веско була головним постачальником феровольфрамового сплаву, що і дало значний поштовх для її розвитку.
Але повернемось трохи назад. У 1897 році народився Філіп Маккена, син Олександра Маккени. Саме Філіп відіграє ключову роль у створенні компанії під назвою Kennametal. Він з дитинства був занурений у металургію. Вже у 7 років допомагав підтримувати вогонь у кузні свого батька, уважно спостерігаючи за нагріванням сталевих деталей. Коли Філіпу було лише 10 років, він навчився працювати на токарному верстаті. У школі вивчав моделювання та технічне креслення. Під час навчання у старшій школі він паралельно працював помічником хіміка в міській лабораторії. В 16 років вже зареєстрував свій перший патент на новітній метод розділення кобальту і нікелю. Через 3 роки другий патент на ефективний процес вилучення вольфраму з руди. З початком Першої світової війни саме Філіп Маккена запатентував ефективний метод виробництва ферованадію, який використовувався у компанії Vanadium Alloy Steels. У 1928 році він став директором з досліджень у Васко. Там він працював над сплавами танталу для створення кращих ріжучих інструментів, ніж ті, що виготовлялися з карбіду вольфраму. У 1936 році компанія приєдналася до інших виробників металоріжучого інструменту і змінила назву на Vasco Alloy Ramet. Прибутки зростали. Продажі компанії складали близько півмільйона доларів на рік. Проте розвиток інструменту на якомусь етапі зупинився. Він вже не міг запропонувати якогось прориву. Проте Філіп бачив перспективи і прагнув більшого. Він продовжував дослідження з ріжучими сплавами і, врешті-решт, звільнився з Vasco Ramet для того, щоб заснувати свою окрему компанію. 1 березня 1938 року Філіп Маккена відкрив компанію під назвою McKenna Metals Company. А Kennametal на рекламному банері компанії – це назва новітнього ріжучого сплаву, який винайшов і запатентував Філіп у 1937 році. Маркування сплаву WTIC2. Головним складником були вольфрам, титан та карбон. На той час це була справжня революція. Новий сплав під назвою Kennametal давав змогу різати сталь від 3 до 6 разів швидше, ніж всі існуючі рішення. Це одразу стало сенсацією. Новина потрапила в заголовки газет. Сплав Kennametal описували як набагато твердіший за найтвердішу інструментальну сталь, що дозволяла здійснювати високошвидкісну обробку, яка раніше була просто недосяжною. Амбітний, дійсно талановитий інженер та дослідник Філіп Маккена продовжив експериментувати з легуючими елементами і створив цілу групу прогресивних металорізальних сплавів. Пізніше сформувалась і остаточна назва компанії на честь прізвища сім'ї, а також на честь першого дійсно проривного ріжучого сплаву – Kennametal. Коли йдеться про створення нових і корисних речей, ми лише починаємо усвідомлювати можливості. Філіп Маккена.
Під час Другої світової війни компанія отримала перше замовлення за програмою ленд-лізу між США та Великою Британією. Протягом війни, завдяки інноваціям в інструменті, компанія допомагала обробляти великі обсяги сталі для виробництва американської військової техніки. Kennametal вдосконалила інструменти для виробництва снарядів і покращила процес для виготовлення твердосплавних сердечників для бронебійних снарядів. До кінця 1943-го фінансового року доходи компанії зросли до неймовірних 7,5 мільйонів доларів. Закінчення Другої світової війни призвело до зниження замовлень від уряду, і доходи Kennametal різко впали. Щоб компенсувати втрати, Філіп і його команда почали розробляти інструменти для гірничної промисловості. Це призвело до того, що вже у 1946 році компанія здійснила ще одну революцію в галузі металообробки. Інженери Kennametal розробили систему змінних твердосплавних пластин. У тому ж році було представлено технологію Kendex – новітню систему закріплення пластин, яка давала можливість прискорити зміну інструменту та підвищити точність обробки. Разом з інструментом Kennametal розробляли і допоміжні матеріали, навчальну літературу для верстатників, перший порадник майстра з рекомендаціями по інструменту, перший калькулятор розрахунку режимів різання в залежності від матеріалу обробки. Він мав ось такий аналоговий вигляд. Компанія піклується не тільки про якість інструменту, але й забезпечує підтримку виробництва. З того часу Kennametal асоціюється з інноваціями і революційними технологіями, які вплинули на світовий розвиток металообробки, задали певний тренд у конструкції металоріжучого інструменту і, по суті, сформували цей ринок. У 1972 році було впроваджено перший CVD-сплав КЦ-75. У 1985 році впроваджено перший PVD-сплав КЦ-710. Зараз компанія Kennametal налічує близько 9 тисяч працівників. Дохід компанії складає 3 мільярди доларів на рік. Kennametal представлена у більш ніж 100 країнах по всьому світу, а 40% прибутку компанії забезпечують інноваційні рішення, які були впроваджені за останні 5 років. Як і 85 років тому, головний акцент на прогресивні технології. Офіційний постачальник інструменту Kennametal в Україні являється інженерно-технологічний центр «Технополіс». Завдяки тісній співпраці з цим брендом ми впроваджуємо найсучасніші технології, ділимось досвідом та впроваджуємо якісний, перевірений часом інструмент. Інструмент, який має свою історію.